Вітаю! З вами сьогодні знову на зв'язку ваш ортодонт-гнатолог Свінціцький Борис. Поїхали. Сьогодні вам закинув такий цікавий кейс, щоб ви описали, що ви тут побачили. Зліва фото до, справа фото після. Зліва ми бачимо прорізаних два центральних різця постійних. Справа ми бачимо вже прорізаних 4 різця на нижній щелепі. Тут ми бачимо великий дефіцит, тут ми бачимо менший дефіцит. А якщо і врахувати ще, що ось цей тимчасовий зуб є вужчий, ніж ось цей постійний зуб, то тут взагалі колосальні зміни відбулися. Що ж їм передувало? Поїхали. Консультація в 2021 році, як ви розумієте, я вам показую вже зараз кейси не ті, що безпосередньо зараз приходять і просто щось показати, а ті, які ми вже маємо в динаміці. І це круто, і це цікаво. Ми бачимо, що всі тимчасові зуби, верхня, нижня щелепа, але ми бачимо дефіцит місця на нижній щелепі, вже тимчасові зуби не помістилися, і це є прям погано. Ми бачимо, що по іклам у нас нижня щелепа заблокована, вона не може нікуди рости в ширину. Умовно кажучи, це ваша верхня щелепа, це нижня. І доки ви не розширите верх, ви не отримаєте простір для росту нижньої щелепи. Розширяємо верх, з'являється куди рости нижній щелепі. Я це називаю коридор росту для нижньої щелепи. Що ми тут вибираємо в даному випадку? Почекати ще трішки часу, коли в нас проріжуться шості зуби, і коли у нас підуть нижні центральні різці. 10, 11, 22. У нас є два нижніх центральних різці, які в скученості. У нас є один центральний різець на верхній щелепі. І знову ж таки в нас є дефіцит місця в нижній щелепі по ширині. Тобто не вистачає ширини саме по іклам. Якщо взяти по кісті, ну тут не є якийсь великий дефіцит місця і в принципі не є показом, все, бігом розширювати, інакше все пропало. Але саме дефіцит для нижніх зубів місця, скученість у фронтальній ділянці для мене стає таким дзвіночком, давай-ка розширяти, незважаючи на кісткову ширину верхньої щелепи. Але розширення має бути дуже лайтовим, дуже обережним, про його протокол зараз розповім. 20.12. Ставимо апарат на верхню щелепу, класичний Маркароса. Я співпрацюю з лабораторією Локомотив Дент, і ми назначаємо в даному випадку дуже неагресивне прокручування апарату. Перший раз ми крутимо, це 2 тижні, 14 днів по одному разу. І потім у нас буде пауза 2-3 місяці. Тому що якщо ми відразу агресивно почнемо крутити, ми просто вийдемо в перехресний прикус, і з цього нічого гарного у нас не вийде. І так, крутимо. 03, 04, ми частково маємо прокручений вже апарат.
Дивимося, що ми маємо. Є якийсь певний зазорчик по іклам для росту нижньої щелепи. І ми дивимося, як відбувається покращення по ширині нижніх різців. Ситуація до, як вони стояли, і ситуація, як вони зараз стоять. Да, тут не колосальні зміни, але повірте, це вже гарний. А пройшло то у нас всього-навсього 4 місяці, дуже мало. І так, в даний період часу ми додаємо ще трішки покрутити, це буде ще 10 разів. Да, ось такими маленькими порціями, щоб не вийти в перехресний прикус, ми обережно підкручуємо апарат. Підкручуємо ще, знову отримуємо певний зазор місця. Знову отримуємо покращення по нижнім різцям. Звісно, фінальна картинка вона буде більш така красочна і ярка, ну але поки що спостерігаємо. 28.09.23 рік. Пацієнт прийшов на огляд, наша діастемка вже закрилася, у нас починають прорізатися латеральні різці на верхній, на нижній щелепі. І цей дзвіночком зараз дати ще ширини для того, щоб знову збільшити міжкликову відстань, щоб було куди рухатись нижній щелепі, хоча, якщо придивитися, тут ще зазорчик невеличкий є. Ми знову ще трішечки докручуємо. І 06.12.23 ми вже маємо ось таку красиву картинку. Фактично двієчки гарно прорізаються, їм не те, щоб є 100% місця, але в певній мірі позиція їх значно стає кращою. Ну і я кажу, давайте ще крутимо 10 разів фінішних, тому що тут вже є зазори, і заморожуємо апарат. І так, вони покрутили ще 10 разів, 12, 02, 24 прийшли, ми апарат залили, щоб він не зійшовся, і ми їх відпустили рости. Червень місяць, ми знімаємо апарат. Дивимося верхня щелепа, дивимося нижня щелепа. Було, стало. От зверніть увагу, як ось цей зубчик стояв, да, він такою сходинкою, як він зараз стоїть. Як цей стояв, як вони зараз стоять. Лишається чуть проблемка ось тут. Але ж розширення щелепи – це не брекет-система, яка має вирішити питання рівності всіх зубів, це просто створення коридору росту нижньої щелепи і використати всі можливості організму на максимум. Тому ось такий варіант лікування скученості на нижній щелепі шляхом лайтового розкручування апарату. Крутимо один раз в день такими скачками 14 або 10 разів, ну плюс-мінус, з інтервалом 2-3 місяці. Що цікавого, давайте подивимося на його плечі. Це він до і це він зараз, хлопчина. Плечі були абсолютно на різному рівні, плечі становляться досить таки симетричні.
В чому зв'язок? Дуже часто спостерігаю ось таку кореляцію. Сказати, що це я налікував або це він так виріс, я не знаю. Але позитивні зміни є і вони мене радують. Тому логічне використання апарату Маркороса – це є магічний інструмент. Ви можете ним зробити дуже багато і навіть вирівняти різці на нижній щелепі без використання апарату внизу, тому що він тут є протипоказаний. Апарат внизу розширюючий можна поставити, якщо нижні різці стоять так під таким кутом, і вам потрібно їх підняти. А якщо вони спочатку стоять рівно, то апарат на нижню щелепу ставити не можна, тому що він їх виверне. Всім бажаю миру, здоров'я, добра. До наступних зустрічей. І, звісно, чекаю ваші вогники, лайки і коментарі.